Вітаємо всіх! І сьогодні ми тут говоритимемо про «Мавка Шоу». З 12 травня глядачі з 20 міст України мають змогу побачити грандіозну прем'єру – хореографічну виставу «Мавка Шоу». Серед міст, де заплановані покази, це Київ, Вінниця, Хмельницький, Тернопіль, Івано-Франківськ, Ужгород, Львів, Чернівці, Одеса, Житомир, Чернігів, Суми, Полтава, Кременчуг, Кропивницький, Черкаси, Дніпро, Кам'янське, Рівне та Луцьк. «Мавка шоу» – це феєрична хореографічна вистава від творців шоу «Вартові мрій» та «Вінтера», яка була створена за мотивами найкасовішого українського мультиплікаційного фільму «Мавка. Лісова пісня». Це сценічна театральна адаптація мультиплікаційного фільму, у якій за допомогою хореографії та акробатичних номерів, доповнених закадровим голосом оповідача, розповідається історія, вже знайома глядачам фільму, але розказана по-новому. Я хочу вам представити сьогоднішніх спікерів. Це люди, які створили та продовжують творити всесвіт Мавки. Сергій Созановський, засновник Film.ua Group, Ірина Костюк, директорка компанії, вибачте, Ірина Костюк, продюсер анімаційного фільму «Мавка. Лісова пісня». Наталія Гончар, директорка компанії StageShow, що створила «Мавка Шоу». Та Олексій Дубський, режисер-постановник «Мавка Шоу», режисер вистав та яскравих інноваційних номерів. Зараз покажіть, будь ласка, нам відеоролик «Мавка шоу», щоб трохи познайомитися і подивитися про те, що буде показано сьогодні і на гастрольному турі.
Вперше в Україні «Мавка шоу» – феєрична хореографічна вистава для всієї родини за мотивами анімаційного фільму «Мавка. Лісова пісня». З 12 травня великий тур Україною. Квитки вже у продажу. Вперше в Україні «Мавка».
Перше питання я хочу поставити до пана Сергія. Скажіть, будь ласка, за оновленими даними, після 10-го тижня національного прокату продано 1 мільйон 144 тисячі 522 квитки на фільм «Мавка», та «Мавка Шоу» вже зараз розпочинає гастрольний тур країною. Скажіть, будь ласка, чому, на вашу думку, проєкт «Мавка» набув і набуває такої шаленої популярності?
Ну, по-перше, це про своє. По-друге, ті важкі часи, в яких ми знаходимося, людям потрібні позитивні емоції. Да? Потрібно посміхатись, потрібно кохати, потрібно мати надію. Надію в серці. І ми, коли планували бокс-офіси майбутнє нашого мультфільму, і коли ми про це розмовляли, ми прийшли до висновку, що, мабуть, в інші часи мультфільм не взяв би такі рекорди, да? Бо він вийшов саме в цей час, коли це було максимально потрібно. Ось, тому і ще одна річ. Ми дуже щасливі, що світ мавки розширюється, да? Що мавка, як ви влучно сказали, тепер буде говорити язиком рухів, жестів, танцю. І це не якесь там повторення або репліка, да, того, що люди бачили на великих екранах. Це зовсім інше. Зовсім інше, але це теж викликає великі позитивні емоції. Ось так, мабуть, якщо коротко. Ми можемо про це розмовляти безкінечно.
Скільки буде часу, поговоримо. Пані Ірина, от ми часто використовуємо слово «всесвіт мавки». От ви можете розказати, що це в себе включає, це магічне слово? Це і про мультиплікаційний фільм, і про шоу. Що ще включає в цей всесвіт себе?
Ну, саме так, продовжуючи Сергія Леонідовича, ми, в принципі, з самого початку, коли там 8 років назад, коли ми задумували взагалі ідею тоді мультфільму, але з самого початку ідея полягала в тому, щоб створити не просто один мультфільм, а саме всесвіт. Кросмедійний мультиплатформений бренд та всесвіт, як ми його називаємо, де мультфільм переросте в щось набагато більше.
Це все переросло у всесвіт ще задовго до виходу мультфільму самого, тому що, як ви знаєте, ми довго над ним працювали. І вже до виходу мультфільму у нас вже з'являлись і книжки, і ліцензійні товари, і брендинг спейсів, і тематичні заходи. Тому зараз, коли вже сам мультфільм, який є основою бренду, який є основою всесвіту, коли мультфільм вже вийшов на екрани, і на українські екрани, і у світі, чим ми безмежно пишаємося, тому логічним продовженням є те, що Мавка сходить з екранів офлайн, Мавка виходить на сцену, і тому це один з проявів нашого всесвіту, чим ми знову ж таки дуже пишаємося. І ми вважаємо, що той всесвіт взагалі безмежний. Тому почалося все з мультфільму, далі все виходить за межі мультфільму на сцену. Далі ми будемо працювати і над телевізійним контентом, над серіалом «Мавка», і, можливо, над сіквелом «Мавка». І вже працюємо з дуже багатьма ліцензіатами, де ви бачите і книжки, і прикраси, і, знову ж таки, брендінг спейсів, і брендинг заходів, і категорії і їжі, і одягу. Взагалі Мавка всюди. І це, ну, нам здається, так як ми це планували, так воно все і виходить. Чому ми дуже тішимося, звичайно.
Дякую. Пані Наталю, запитання до вас. Ви створили і створюєте це шоу під час війни. Багато хто питає, чи взагалі на часі це, і наскільки вам складно, чи може десь легше зробити такий проєкт саме в цей скрутний і буремний час?
Ну, насправді я хочу сказати, що це було нелегке рішення, але у нас була дуже потужна підтримка Film.ua Group. Та ще хочу сказати, що ми насамперед робимо український культурний продукт. Ядро нашої аудиторії – це діти. І ви розумієте, і це наразі на часі робити український культурний продукт саме для діточок, бо цим ми їх надаємо їм рис та сенсів нашої національної ідентичності. І ну, це завжди було дуже потужно, дуже гарно, а зараз це ну, майже сенс нашого буття.
Дякую. Олексію, питання до вас. Скажіть, будь ласка, а взагалі в чому полягає основний задум шоу? Що там можна цікавого розгледіти на самому безпосередньо шоу? Підкажіть нам.
Задумів шоу в нас було дійсно декілька. От можна їх виділити, наприклад, три основних. Перше – це мавка стає ближче до глядачів дійсно. Мавка сходить з екранів, іде на сцену, на сцені між глядачем та мавкою буде вже менша відстань, і у людей буде змога відчути себе всередині цього всесвіту. Це перше. По-друге, ми сприяємо вихованню в дітях нашої національної ідентичності. І третє, звичайно, це не менш важливо, ніж попередні два пункти, це те, що ми хочемо вирвати наших діточок, найбільш вразливих до усього інформаційного контенту, що зараз іде з усіх усіль, вирвати їх на годинку і показати їм інше життя, що воно існує і що воно справді буде в нас.
Дякую. Дякую. Пані Наталю, я хотіла вас ще запитати. Ви сказали, що ключова аудиторія – це діти, це так, але це ж, в принципі, ну, аудиторія ж не тільки діти самого шоу, це ж шоу для всієї родини. Можете розказати більше, кому було б цікаво піти і побачити «Мавка шоу»?
Ну, звичайно, ми робимо велике розважальне сімейне шоу. Коли це сімейне шоу, воно цікаве не тільки дітям. Діти дивляться в захваті, діти завжди це сама гарна, сама найпотужня аудиторія. Але ми ж розуміємо, і ми робимо саме наш продукт і для всієї родини, щоб і мамі, і тату, і бабусі, і дідусям теж було цікаво подивитися та зануритися у цю виставу. Я можу сказати, що якщо ви прийдете всією родиною, буде цікаво всім. В нас є і хореографічні номери, в нас є і акробатичні номери, в нас дуже, дуже гарна музика, дуже потужні саундтреки з мультиплікаційного фільму «Мавка» і яскраві костюми, яскраві образи. Ми впевнені, що це видовище буде цікаво абсолютно всім.
Дякую. Скажіть, будь ласка, чи є якісь запитання, може, додаткові ще із залу? В Києві?
Ну, сьогодні розпочинається великий гастрольний тур «Мавка шоу». Перша вистава буде сьогодні о 19:00 в Національному палаці культури та мистецтва. Недалеко від цього.
Да.
Небесної Сотні 1.
Колишній Жовтневий палац, це якщо так от. Так, 19 можна буде так. Також в Києві буде завтра в 15:00 та 18:00. Ну, а з понеділка ми вже рушаємо іншими містами. На трьох.
Так, розкажіть, до речі, яким чином це буде?
А я можу передати мікрофон Олексію. Олексій, як перше джерело, розкаже, яка у нас велика машина, як ми рушаємо.
Шоу одразу створювалося таким, щоб ми могли його показати всій країні і навіть за кордоном. На це розраховувалось і костюми, і декорація, і сценографія. Все-все-все розраховувалось під це. Зараз в нас є декілька спонсорів. Один з них надав нам дуже потужну автівку, на якій повністю весь бекстейдж, все те, з чого створюється шоу, весь бекстейдж буде в ній подорожувати. Дуже яскраво, і я певен, що дуже потужно всією країною.
Дякую. А от, до речі, підняли питання про закордон. Всесвіт Мавки розширюється і йде Європою, і взагалі шириться світом. Пане Сергію, пані Ірино, розкажіть, будь ласка, може щось, чи взагалі очікували ви, що настільки безмежним буде всесвіт Мавки, і чого, можливо, ви вже знаєте і очікуєте, і що не знаємо, що ми, але ви хочете розказати?
Так. Ну, як очікували, не очікували, це завжди моє улюблене питання. Ну, ми просто працювали, робили найкращі продукти, потім його намагалися якнайбільше дистрибутувати, якнайширше. Але це дійсно безпрецедентний кейс, де український мультфільм, український взагалі фільм вперше набув такої дистриб'юції потужної всім світом. Я сміливо можу сказати, що всі країни Європи його і всі країни Європи, Північна Америка, Південна Америка, країни Близького та Середнього Сходу, взагалі, в принципі, по-моєму, крім країни-терориста, крім Китаю, придбали всі, і крім ще, по-моєму, Південна Африка ще залишилась в переговорах. А так всі країни придбали, не просто придбали права, як там, ну, деякі фільми українські також виходили за кордоном, але відразу на VOD-платформах або з невеликим кінопрокатом. Це перше кіно, яке у всіх країнах виходить на великих екранах, адаптовано місцевими мовами. Тобто, ну, на великих екранах спочатку, а потім і в...
Не тільки. Я не про це, я про те, що дві версії. Як локальна версія.
А, так, також унікальний кейс. Взагалі там з Мавкою кожен наш крок це, або кожне її досягнення – це унікальний кейс для України і інколи для світу.
Тобто в багатьох країнах спочатку або паралельно, або спочатку, або лінійно виходить і українська версія мультфільму для людей, які перебувають, для українців, які перебувають зараз за кордоном, ми знаємо, що їх мільйони. І також місцевими мовами в дубляжі. І це дійсно чудово чути, коли Мавка розмовляє і німецькою, і французькою, італійською, португальською, румунською, навіть монгольською ми вже чули трейлер. І більш того, два саундтреки наших основні, які також використовуються саме і в шоу, вони переспівують своїми мовами. І це частина пісень, те, що співає ДахаБраха, в мультфільмі лишається українською мовою, тобто всі країни, весь світ чує наші українські етнічні пісні.
Марічка Квітка.
І Марічка Квітка, і ДахаБраха так лишилися українською. А популярна музика, тобто це ці сучасні хіти, які від Артема Пивоварова і Христини Соловій, вони адаптуються різними мовами. Це те, що і такий успіх, мені здається, ми, звичайно, розраховували і очікували, і дуже хотіли. Але місцеві прокатники, місцеві наші там партнери в кожній країні, вони такого не очікували. Тобто, звичайно, кожен ризикував, коли придбав права, купляв, тому що в Україні мавку знають в Україні. За кордоном, звичайно, кожен партнер, який купував права, він деякою мірою ризикував. Але коли зараз запускається прокат в всіх країнах, ці партнери не просто не очікували такого шаленого успіху, особливо от зараз наразі йде прокат в Німеччині українською мовою. Прокатник спочатку так дуже обережно розписали фільм показувати тільки в 50 екранах, а потім з першого ж дня, коли був шалений попит, солдаути і моментально розкупилися там в перші 2 години, по-моєму, відразу збільшив кількість екранів до 200, і це просто тільки один приклад Німеччини. Недавно ми також навіть, зараз я дам, я просто можу довго говорити. Просто і також екзотичні країни, ми острів Фіджі, недавно ми отримали статистику у франкомовних африканських країнах, це і Буркіна-Фасо, і Нігер, і Мадагаскар, тобто ми мавку дивляться навіть в таких країнах. Да.
Тобто лишилися лише Австралія і Нова Зеландія, з того, що ви не
Ні,
Ні,
сказали.
Австралія навіть там
І вони і там же, ну прекрасно.
там все є. Ну, наприклад, от сьогодні у Франції перейшли відмітку в 500 тисяч білетів проданих. Це квитків, це
для незалежного мультфільму,
мульта, це фантастична цифра.
Тобто Франція – це лідерка зараз в Європі.
я б сказала так.
Поки що, так. Але головне інше, да? Ми відслідковуємо по хештегу «Мавка» всі там сторіс в Інстаграмі і інших соцмережах. Так ось, Є декілька фраз, після яких ти не можеш стримати сліз. Да? Коли наші громадяни пишуть, я 1,5 години була наче на родині. І це феноменально. Закінчився сеанс, я виходжу, і нібито це мій кінотеатр в Краматорську. Я виходжу, а це звичайне невелике іспанське містечко, або португальське, або французьке. Да? І це дорого вартує.
А для людей, що виїхали, тобто наш фільм набув не тільки нових сенсів зараз, і фільм, і тепер і шоу, не тільки нових сенсів, де раніше ми закладали сенси про любов, про природні ресурси, а зараз це новий сенс про захист своєї території, такою ціною, самопожертвою, де мавка от в мультфільмі, без спойлерів. І тому, коли з цими новими сенсами, це набуло нових сенсів для тих людей, які знаходяться за кордоном. Тому, дійсно, як каже Сергій, люди, які пишуть, ми ніби 1,5 години були вдома і ніби все повернулися додому, повний зал українців. І коли ми дуже багато бачили сторіс, де починається от заставка, тризуб, народ просто починає аплодувати, протягом всього фільму плачуть, в кінці аплодують, да, кричать героям слава Україні, героям слава, прямо в залі, і це неймовірно зворушливо, і мені здається, що це дуже така потужна місія, яку взяв на себе мультфільм, яку тепер візьме на себе далі, продовжить і шоу, тому що шоу також відправляється далі.
Героям слава.
Зараз Наталя, да, плавно переходячи.
Я так якраз от хотіла плавно перейти. Так, яка географія шоу? Може, теж поїде зараз всіма країнами світу?
І це справжня культурна дипломатія, якщо казати про інші сторони цього проєкту. Бо наші дівчата, коли збираються на цей мультфільм, вони вдягались в...
Тематичні сукні, у вінки робили собі тату на обличчі.
І коли це бачать непересичені німці, іспанці, італійці, це дорого вартує.
Отже, продовжуючи тему географії експансії мавки.
Можна, так?
Передаємо слово та Наталі Гончар.
Дякую, друзі. Ну, що я хочу сказати? Звичайно, ми почали робити шоу, коли ще Ще не було такого шаленого успіху мультиплікаційного фільму «Мавка». Але ми настільки захоплювалися цим брендом і вірили в всесвіт «Мавки», що ми одразу спланували робити шоу під гастролі. Тому ми розробили унікальний концепт, в нас дуже мобільні декорації. Ну, якщо хтось розбирається в виставах, то я можу сказати, що ми можемо поставити наші декорації і повністю поставити шоу майже на будь-якій сцені буквально за декілька годин. Це такий, ну, доволі була складна справа, але ми робили шоу саме під гастролі, тому що ми розуміли, що Києва буде замало. Ми хотіли і зараз будемо показувати шоу майже во всіх великих та малих містах України. Ну і такий маленький спойлер, а восени ми їдемо у Європу.
А куди?
Ну, перша країна, звичайно, це буде найдружня до нас країна, це Польща. І далі це буде країни Балтії, Чехія та інші.
Дякую. Якраз так у мене було питання, чому ви вирішили гастролювати по Україні, тому що і Вінтера, і Вартові мрії, вони знаходилися локально тільки в Києві. Ну, ви вже відповіли на питання, тобто для того, щоб розширити і для того, щоб, в принципі, зараз в такий скрутний час підняти і настрій, да, емоції, які зараз настільки необхідні людям. Тому ми зараз Мавка шоу ж їде навіть по таких містах, як і Запоріжжя, і там в такі, скажімо так, при фронтовій території. Що ж, ну я вдячна нашим спікерам. Якщо хтось хоче щось сказати.
Я хотіла би передати слово нашому режисеру-постановнику Олексію Дубському. Я сподіваюся, що Олексій зробить запрошення.
Шановні наші співгромадяни, я дійсно хотів би вас запросити на «Мавка шоу». Я хочу, щоб ви поринули ще більше у цей всесвіт, щоб ви підійшли до наших героїв ще ближче, щоб ви занурились на годинку до нашого всесвіту. Ми обіцяємо, це буде яскраво, це буде неперевершено, і ви туди поринете. Приходьте до нас.
Дякую всім.